Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх! Ну що ж, від футболу збірних команд і тріумфу національної збірної України з футболу переходимо до клубного футболу і провідних європейських чемпіонатів, звісно, і матчів українців у них. Але перед тим, як розпочнемо, традиційне запитання для вас. Прошу, напишіть в коментарях, хто з наших представників в Європі вам сподобався найбільше в матчах збірної України плей-офф кваліфікації Євро 2024 проти боснійців та ісландців, можливо, Мудрик чи Циганков, або ж той же Яремчук, який нарешті забив важливий гол, чи гра у воротах Луніна, або все ж краще якраз представник УПЛ Судаков. Дуже цікава ваша думка. Окрім того, як завжди, прошу поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Ми перетнули позначку в 4000 підписників, за що я вам надзвичайно вдячний. І також дякую всім, хто донатить. Якщо є у вас така можливість, є таке бажання, ось скануйте QR-код, використовуйте всі реквізити в описі до відео і просто велике вам спасибі. Тож ми починаємо. Почався Євровікенд ще у п'ятницю ввечері. Наш Трубін і його Бенфіка грали проти Шавіша, але більше цікавого футболу, будемо відверті, звісно, залишилося на суботу і неділю. Починаємо ми в суботу поєдинком Дженоа Фрозіноне. Будемо підтримувати Руслана Маліновського, який непогано увійшов в гру проти боснійців, а от проти ісландців в нього не все вдавалося, хоча Ребров довірився йому і випустив в основі. В суботу о 17:00 потрійний удар українців в АПЛ: Челсі, Бернлі і паралельно Евертон, Борнмут, дербі українців Миколенко проти Забарного. Ну і, звичайно, в матчі Челсі Бернлі ми будемо вболівати за Мудрика. А от в дербі українців АПЛ, вихованців київського Динамо, тут же вам самим обирати, за кого ви будете в цьому матчі. Ну, на мою думку, непогано було б їм зіграти у нічию і, звісно, українцям щось таке яскраве для нас всіх показати. О 19:30 переносимось до Іспанії, в Ла Лізі, у Валенсії на Месталії місцева команда нашого Романа Яремчука буде приймати Мальорку. І майже одразу повертаємось на туманний Альбіон. 22:00 Брентфорд, Манчестер Юнайтед. Дуже цікаво подивитися на Єгора Ярмолюка на тлі легендарних манкуніанців. Ну, звісно, Манчестер Юнайтед останні роки дуже і дуже буксує, але все одно це гранти, одна з найсильніших команд Англії. А от Ярмолюка ми не так часто бачимо останнім часом в основі лондонських шершнів.
Інші матчі наших в Європі відбудуться вже у неділю, в останній день березня, 17:15, Естадіо Муніципаль ді Монтіліві, Жирона Бетіс. Дуже і дуже непросто останнім часом команді Довбика і Циганкова. Найбільш український клуб в провідних лігах Європи, але сподіваємося, після голу Циганкова, після голу Довбика, також відповідно у фіналі та півфіналі кваліфікації плей-офф Євро 2024, це навпаки надасть нашим хлопцям позитивний імпульс, заряд і допоможе їм здобути перемогу для Жирони. Та при всій повазі до української Жирони, центральний матч туру відбудеться о 18:30 в АПЛ на City of Manchester, він же Etihad Stadium, Манчестер Сіті Арсенал. Так, я буду вболівати за Олександра Зінченка, ви, можливо, будете підтримувати Сіті, тому що таких підписників, я знаю, в нас теж немало, але який розкішний фініш на нас чекає в англійській прем'єр-лізі. Тільки подивіться на турнірну таблицю за 10 турів до завершення. Арсенал, Ліверпуль та Сіті фактично тривладдя, однакова кількість поєдинків. В Арсенала і Ліверпуля однакова кількість очок 64, а у Манчестер Сіті лише на одне очко менше. І ви розумієте, яка важливість цього поєдинку. Тому пропустити це неможливо. Я думаю, влаштуємо стрім, і на вас я, звісно, також там очікую. Звісно, на тлі Ман-Сіті Арсенал цей поєдинок дещо губиться, м'яко кажучи, але все одно 19:30, чемпіонат Бельгії, Сент-Трюйден Вестерло, ми звернемо на нього увагу в контексті підтримки нашого Сергія Сидорчука. І завершаться вихідні також дуже насичено і цікаво. 22:00 Сантьяго Бернабеу, і це час Андрія Луніна. Його мадридський Реал буде приймати Атлетік Більбао. Але і це ще не все. Вікенд продовжиться, принаймні футбольний, у понеділок, 1 квітня. І це не жарти, так можна підтримати о 17:00 Назарія Русина в поєдинку з Сандерленд Блекберн. А вже за 2,5 години Генк буде приймати Рояль Уніон Сен-Жолуа. І це, звісно, важливий поєдинок для нашого Едуарда Соболя. І центральний матч понеділка відбудеться о 21:45 на Естадіо Джузеппе Меаца. Інтер буде приймати Емполі українця Віктора Коваленка. І на фінал також пропоную швиденько пробігтися по поєдинкам українських гравців в топ-лігах Європи, які відбудуться у вівторок, середу та четвер. Так, у вівторок о 21:30 Ньюкасл Юнайтед проти Евертона нашого Віталія Миколенка, а паралельно о 21:45 Борнмут Іллі Забарного буде приймати Крістал Пелес. Ще більше я чекаю на лісабонське дербі. Бенфіка проти Спортінга, 22:45. В першому поєдинку саме зелено-білі виграли 2-1, тож тепер червоним орлам Лісабона і нашому Трубіну треба брати реванш і виходити в фінал Кубка Португалії.
В середу ще два матчі наших в АПЛ. Арсенал Зінченка буде грати проти Лутона о 21:30 і в цей же час Брентфорд Ярмолюка проти Брайтон колишнього очільника Шахтаря Де Дзербі. І у четвер Гранада Валенсія о 21:00 і 22:15 Челсі, Манчестер Юнайтед, відповідно, Ла Ліга і Яремчук та АПЛ і Мудрик. Самі обирайте, який поєдинок будете дивитися, тому що я буду дивитися їх обидва. Треба, щоб наші хлопці вийшли за свої команди і бажано забили чи віддали асисти. Отакі поєдинки на нас чекають і у вікенд, і вже у мідвік. Напишіть в коментарях, який матч чекаєте понад усе. Розумію, що і Ман Сіті Арсенал цікаво, і дербі українців Евертона та Борнмута з Забарним та Миколенко, але подивитися дійсно буде на що. Також, будь ласка, поставте лайк цьому відео і обов'язково прошу, підписуйтесь на канал Legendary Balls і скануйте QR-код та донатьте на розвиток українського YouTube. Я, Ігор Мартиненко, щиро вам вдячний і за підтримку, і за увагу. Бажаю всього найкращого, а Україні ми кажемо: перемагай!